Псалом п'ятдесят сім. Для диригента хору на спів «Не вигуби», золотий псалом Давидів. Чи ж то справді ви, можні, говорите правду, чи людських синів слушно судите? Отже, у серці ви чините кривду, дорогу насильства рук ваших торуєте ви на землі. Від лоня ще материнського вже віддалені несправедливі, а з утроби ще материнської забулися невправдомовці. Їхня отрута така, як отрута зміїна, як отрута глухої гадюки, що ухо своє затуляє, що не слухає голосу заклиначів, чарівників в чарах вправного. Поруйнуй, Боже, зуби їхні в їхні устах, левчукам розбий, Господи, щелепи. Нехай розпливуться, немов та вода, що собі розтікається, хай пов'януть вони, як трава по дорозі. Подай сили стали, немов той слимак, що в своїй слизоті розпускається, щоб сонця не бачили, як мертвий отой плід у жінки. Поки почують тернину, запалену наші горшки, нехай буря її рознесе, чи свіжу, чи спалену. А справедливий тішитись буде, бо помсту побачить, у крові безбожного стопи свої він обмиє. І скаже людина: по правді є плід справедливому, справді є Бог суддя на землі.